День Святого Валентина мене дістав.
Так. Ну, Една не дає себе цілувати.
Моя Барбара відмовляється кохатися по-французькому.
Дівка, за якою я стежу, не підпускає мене ближче, ніж на 100 метрів. Ого, 100 метрів.
Постає питання, хто в усьому цьому винен?
Я думаю, винні ми самі.
Я приділяю мало уваги моди.
Я теж.
Хто не без гріха? Негайно припиніть. Звинуватити себе найлегше, але ще легше звинуватити Апу. Він нас ганьбить.
Так, правильно,
Правильно говориш. Що там таке?
Весь фарш, ще тільки кортежу не вистачало.
Апу любить Манжулу.
Обережно, тримайтеся в своєму ряді. Зрадника Апу треба якось зупинити.
Точно!
Так. Але спершу бахнемо.